Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні ми з вами прогуляємося вже по новорічному JYSK. Побачимо, які товари є і що є в наявності до Нового року. Ось така ялинка мені сподобалась. Вона працює від батарейок і дуже сподобався її колір. І тут такий стіл вже майже новорічний. Ця мені свічка, відверто скажу, сподобалась, потім її ближче покажу. І побачила ось таких мишок. І начебто у нас новий рік, ну, наступний рік змії буде, але є гноми, є миші, є ось такі ангели, а змії в JYSK я не побачила. Може, то і добре. Ось така новорічна зірка може прикрашати новорічний стіл. Вона мені дуже сподобалась, вона така дуже важкенька і буде гарною прикрасою на новорічному столі. Потім ось таку побачила тацю, вона неймовірно довга і неймовірно важка. Я її в руки так і не взяла. Різноманітні є ялинки і по кольору, і за формою, і, звісно, за матеріалом. І, в принципі, ціни різні, але в одному такому, скажімо, діапазоні двісті-двісті п'ятдесят гривень. І набір з зеленими ялинками, їх там три штуки, шістсот гривень. Ось ця свічка, яка мені сподобалася, дуже класно зроблена, але, в принципі, можна зробити її і самій. Тому я підгледила такий варіант і, може, зроблю. І ось така ялинка в горшику, яка коштує дві двісті п'ятдесят. Хотіла вам ближче її достати, але чуть гном тут не впав, то так її не чіпала. Але я хотіла вам показати, що там є гірлянда і вона вже світиться. Це дуже зручно, бо вже гірлянду не потрібно купляти. Будь-які є фігурки, ось, наприклад, як цей чоловік, який коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. І в цьому році в JYSK теж є гноми, ось, наприклад, такі керамічні, які коштують по двісті тридцять п'ять гривень, і є, звичайні, як м'які іграшки, їх дуже-дуже багато. Є ось такий Санта, він такий величенький, і я вам скажу, він так гарненько зроблений. Дуже багато гірлянд, будь-які на ваш смак можна вибрати будь-яку. Ось є така гірлянда, наприклад, з гномами. В тому році я не помічала її, може й це і новинка. Ось такий мені дуже сподобався ще ліхтарик. Я думаю, туди можна поставити як таку свічку, яка горить, ну, справжнім вогнем, і таку на батарейках. Цей е, сніговик мене дуже покорив і дуже сподобався більше, ніж той самий Санта. І така є ялинка за двісті сімдесят п'ять гривень, і ось така ялинка, мені ця ялинка нагадала То дитинство, яке, ну, у нас у всіх було, таке якесь яскраве і таке якесь дуже-дуже просте. Ще побачила різдвяну зірочку. В принципі, ціна її триста двадцять п'ять гривень. Ну, вона не на рік купляється, можна собі купити. Але я не купляла. Ось такі різні баночки і тарілки вже є на Новий рік. Можна ось таку, наприклад, купити за двісті гривень, а ось такі зелена і червона по сто шістдесят п'ять гривень. Ось такі свічки мені сподобалися, вони пахучі, у кожної є свій аромат, і аромат такий мені сподобався. Сподобалась зелена, такого салатового кольору. Є новорічні вже серветки, ось такі сірі і червоні. Напевно, це стандартний варіант. І ось така є чашка, але, якщо чесно, вона мені не сподобалася. Ось ця більше сподобалася. Але у нас, е, смак у всіх різний, може і такі теж сподобаються. І є ось такі класичні по сто двадцять п'ять гривень зеленого і червоного кольору. Ось такі мені сподобалися гілочки. Здається, вона коштує сто п'ятдесят гривень одна. Здається, я не пам'ятаю. Але букет зібрати це треба десь, ну, гілочок п'ять, може сім, то це такий букет дорогенький виходить. Ну, це як для мене. І ось ця ялинка меншого є розміру, і ця ялинка мені сподобалася. В принципі, знаєте, її можна поставити і на стіл, і в коридорі, і на комоді. Це дуже класний варіант, якщо є тварини особливо, або малі діти. Ось є такі кошики, вони всі по акції. Матеріал – це пластик, він в дирочки і він такий щільний. Є в білому кольорі і в сірому. Дуже багато різних кошиків і всі вони по акції. Далі вам покажу, ще є кошики, які можна складати. В принципі, якщо вам вони не потрібні, їх можна скласти і десь тримати, коли вони вам стануть потрібні. І ось така мені миска сподобалася, вона коштує сто десять гривень. В принципі, і розмір нормальний, може я за нею і повернуся. Ну, побачимо. І ось такий самий великий кошик з цієї серії, він дуже великий, можна для іграшок, можна для грязної білизни використовувати. І, в принципі, ціна, ціна у нього бюджетна триста п'ятдесят гривень. Потім я пішла дивитися на свічки, вони мені всі сподобалися, але я побачила тільки рожевого спочатку кольору. Мені хотілося, е, кольору іншого купити, я все-таки знайшла. І ось такі свічки є на батарейках. Ця свічка, дівчата, вона так гарно пахне, вона дуже така важка, бачите, вона, і ціна в неї така важка, але мені аромат її дуже сподобався. Є звичайні свічки, ось такі, наприклад, є свічки-таблетки, і дивіться, в них всі майже, ну, всі вони майже по акції йдуть.
І ось така корзинка, не знаю, чого вона тут стоїть і для чого вона, не зрозуміла. Ось такі мені свічки дуже подобаються. Є в рожевому форматі і в сірому форматі. Дуже багато свічок. Може, в Jysk і так і раніше багато свічок продавали, але мені сьогодні здалося, що їх якось так багатенько. Чи можна просто я звернула на це увагу. Ось тут багато гірлянд, будь-які, які вам подобаються. А це взагалі, дивіться, ось такою з ниткою. А це звичайна гірлянда, у мене вдома є такі дві штуки, але я, здається, брала по акції по вісімдесят гривень в тому році. Ще мене зацікавило ось такий елемент в продажі, я відкрила, і мені, якщо чесно, не сподобалось. І ще що хочу сказати, коли я хочу подивитися будь-яку річ, яка знаходиться в коробці, я її обов'язково повертаю її в той стан, в якому вона була. Все стараюся ставити на місце. І ось такі мені свічки сподобались, але я відкрила і мені не сподобалися кольори. Є ось такі ліхтарики. Мені цей ліхтарик, якщо чесно, дуже припав до душі. чотириста гривень. І мені здається, що він буде дуже дивитися гарно на приліжковій тумбі. Ще в цей раз я подивилася, що дуже багато є ваз для квітів, різноманітні. Ось свічки і вази. І ще є штучні квіти. Мені сподобалась ця квітка, вона так гарно, дівчатка, виглядає, сто шістдесят п'ять гривень. Ось я цю свічку показую, вона не пахне, мені не сподобалося. Ось ця, як ось ця рослинка, вона така класна, і я, якщо чесно, пожалкувала, що її не взяла, бо можна її було поставити в ванну кімнату, і вона там гарнесенько собі пасувала. А ось ця коштує триста сорок дев'ять гривень, і вона, як на мій смак, вона ніяка.
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping. And maybe I can turn it around. Oh yeah.
Ось ці свічки по сто сімдесят п'ять гривень, дуже гарні аромати. Вони такі начебто маленькі, але я думаю, вони будуть довго світити. Нам вони сподобалися. І ось такі є рослинки по сімдесят гривень, теж доволі такі реалістичні, і теж можна купити і поставити у ванну кімнату, або можна на комп'ютерний стіл.
Come love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time.
Сподобались і ось ці свічки, вони, знаєте, з таким мерехтінням, є у різних розмірах. І ось така є велика, двісті двадцять п'ять гривень. Я думаю, вона б, ну, класно б світила, теж працює від батарейках. І та маленька за сто сімдесят п'ять гривень, і ось ця за двісті сімдесят п'ять. І дивіться, вони є різного розміру на любий смак. І тут я знайшла свічки, які я хотіла, якого кольору я хотіла, тому обов'язково їх беру. І дивіться, ось такі є свічки, вони, я так зрозуміла, працюють від батарейок і теж непоганий варіант.
Tell me all your dreams align.
Тут я зайшла в відділ з посудом. В принципі, тут нічого не помінялося, такого новорічного посуду я не помітила. Зазвичай такий посуд є. Ось така нам чашка сподобалася для кави сто двадцять п'ять гривень. Такі стакани у мене вдома є, вони зручні. І ось така тарілка теж вдома є. Вона у нас одна і вона нам всім дуже подобається. Є більший розмір за сто вісімдесят, менший, верніше, розмір за сто вісімдесят п'ять і за триста великий. Ось така підставка для яєць і ось така кружка. Але, якщо чесно, вона мені не подобається, ну, форма мені її не подобається. І ось такий є посуд в такому кольорі, а у нас трішки в іншому, і теж він такий, знаєте, практичний, е, теж подобається. Е, я мию і в пос-, ось такого кольору, мию в посудомийній машині, е, нічого з ним не трапилося. Напевно, вже рік точно в нас він є. І ось така цікава тарілочка з по-, розділенням можна використовувати під горішки, під сухофрукти. І тут стійка з більш яскравим посудом і більш бюджетним посудом. Ось, наприклад, та серія в квіточки, ну, як на мене, це весняна колекція, але це як на мене. Я купляла колись на подарунок і колись прийду за цією тарілкою, бо ду-, думаю, що тут сирники будуть гарно дивитися і естетично, скажу вам так. Ну, красивий посуд. В принципі, в Jysk мені посуд подобається, він практичний, е, не тріскається. Ось такі, е, кухлі по-, з'явилися. А ось, наприклад, ці чашки для чаю або для кави, мені, як здається, вони такі тоненькі, і з ними треба буде дуже-дуже обережним. Ось така тарілка мені теж сподобалась, і до неї є чашка. Ось така форма мені, до речі, цієї чашки теж подобається. Є такі маленькі серветки, ціна сорок гривень.
Your time it right.
І знайшла ось таку цікаву вазу, я її не бачила ніколи в JYSK, може, це і новинка. Коштує п'ятсот гривень, але я її підняти не змогла, вона дуже-дуже важка. Ось є такі свічники, сподобалися мені. І ось така ваза теж сподобалась, але вона така не для великого, скажімо, букету.
Rain, rain, go away. Rain, rain, go.
І ще мені дуже подобається ось ця серія посуду, і тарілки мені подобаються, ось така, наприклад, коштує сто вісімдесят п'ять гривень, і чашки подобаються по двісті гривень. Вони такі, ну, приємні, мені подобаються. Хоча ми всі різні і смак у нас теж різний.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth and call me out.
Є багато кошиків з ротангу. Якщо чесно, вони мені не подобаються, але бачу, вони дуже довго JYSK продаються і бачу, люди купляють і користуються такими кошиками.
Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away.
Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. It's right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
І побачила пледи, які я купляла собі, і два рази на подарунок. Це десь було приблизно в серпні місяці, і тоді вони коштували шістсот п'ятдесят гривень по акції. Але акція була, знаєте, на деякі товари, і на саме ці пледи була акція. Зараз вони коштують по вісімсот гривень. Тому іноді, е, акції не, м, такі, як ми хочемо, скажімо так. Іноді бувають ще нижче.
On your magic river, tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here If you just need to cry, come love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. Right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away.
Ще побачила баночки скляні, які є кожного року в продажу, і їх ціна незмінна, вісімдесят п'ять гривень, я і в тому році брала. І ось ці чашки за сто п'ятдесят гривень, теж вони були в тому році по сто п'ятдесят гривень, а ось такі маленькі були по сто гривень. Це я дуже гарнесенько запам'ятала. Ще є такі підставки під гаряче чи на стіл, правильно, скоріше так, плейсмати, вони кожного року є в новорічній колекції. Але ось такі рушники я бачу вперше, може я в тому році не помічала. І що можу сказати, походивши сьогодні по магазину Jysk, так, є новорічні товари, не так багато, але в принципі вибір є і можна щось обрати для новорічного столу і для новорічних свят. Всім бажаю гарного настрою, до нових зустрічей у нових відео.